Приїхали подивитися ось цей пітбайк, але Діма сказав, що візьме мені ось цей пітбайк.
Всім привіт! Десь тиждень тому в мене з'явилася ідея придбати для Олени або подивитися пітбайк. Пітбайк, мені здається, дуже гарною ідеєю. Він легкий, тому Олена зможе легко з ним впоратися. Ми приїхали в магазин подивитися і познімаємо вам.
У него сидушка такая маленькая.
А?
Сидушка такая маленькая.
Да,
Мне кажется, она очень неудобная.
так на нем никто не рассчитывает ездить какие-то там дальние.
Задня передача. Стоп, стоп, стоп. Она все одно я не стабільна.
Ну що, Лена, як ти пітбайк?
Він такий легесенький в управлінні. Там 160 кілограм ваги
Придивляємося для навчання. Мені здається, це ідеальний варіант.
Смотри.
А дай я попробую на нього сісти.
Ти за вазоном ходиш.
М?
Ти ж за вазоном ходиш. Слухай, на мене вже тут болить сидіти. Для нього завеликий. Вроде бы Вадима мотоцикл більше нравиться. Я не хочу маленький, я хочу великий.
Купи мені такий мотоцикл. Купи мені такий мотоцикл. Виставив прокат. Так легко не толкається. Ти саме цей мотоцикл радив в своєму топ-5?
Так, один із. Так, жорстко за одну подвеску просто. Примерно как у меня сейчас. После того, как я подтянул.
Таке крило велике. Ну, це була б не наша поїздка, якби в нас не було якихось пригод, наприклад, як дощ, під який ми, звісно ж, попали вже, коли були в магазині. Будемо надіятися, що зараз його якось проскочимо, бо запарло <laughs> їхати мокрими.
Отже, сьогодні ми приїхали в сусіднє місто, подивилися на пітбайк. Олена також на нього подивилася. Не знаю, будемо думати.
Навіть по магазину поїздила на ньому ножками. <laughs>
А що ви думаєте про пітбайк? Які ваші думки про це? Поїхали додому вже, тому що змокли.
Що ви думаєте про мене на пітбайку? Шахта Тернівська. Ну, це якесь собаче везіння. Просто коли ти кудись їдеш і завжди йде той клятий дощ. Ну за що? За що? За що? Зупинилися трохи перепочити від тої дороги під дощем. Вже на виїзді з Павлограду, коли виїхали за містом, то дорога суха, ніби того доща тут і не було. Діма, смачного. Так, що, поглянь?
Який смачний гамбургер.
Дуже смачний.
З голодухи дуже смачний.
Діма каже, що він кайфанув від дороги. Що ж, ми поглянули в магазині на пітбайк, примірялась я до нього. Напишіть в коментарі, що ви думаєте щодо мене на пітбайку. Як вам ідея Діми, щоб я навчилася краще керувати мотоциклом саме на пітбайку, бо він малої ваги та по зросту мені підходить. А я буду думати і будемо з вами в коментарях це обговорювати. Всім дякуємо за те, що були з нами в магазині. Всім бувайте!